Твоя однокласниця недовольна. <laughs> Подожди, ну. Йоп. Паш, вот сніми. Це твоє? Я вже не про який фільм не думаю, <laughs> я думаю, йоп. Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі тачка, яка точно не подобається твоїй тьощі, але 100% подобається однокласниці, практикантці, одногрупниці. І це Audi TT в кузові 8N.
Hold up. Why do they doubt the kid? I'm about to prove them all wrong again. I got a low tolerance, 'cause they don't even know what the problem is. It's me. You waiting on the boy to fail, then hold your breath and face your death. 'Cause you play a roulette with each step I progress, no less. Go ahead and place your bets. 'Cause we know where we at, we know we top tier. 'Cause all the hate that you bring, we know it's
Чого я на початку відео сказав, що ця машина може заставити тебе взлетіти, бо вона почала випускатися без оцього от спойлера. Від цього на великих швидкостях попу заносило, і вона просто злітала з траси. Але пізніше, десь в 2000 році, додали спойлер і систему стабілізації. Після того машина нереально класно управляється, плюс до того в неї дуже тяжкий руль, що неудобно в місті, але коли ти вилітаєш на трасу, то вона стоїть максимально устойчиво, і ти можеш вшпарювати просто в космос на ній, і навіть сам Гагарін не успіє за тобою на своїй ракеті. Так, глянемо, що у нас тут під капотом. А під капотом у нас тут ховається звичайний 1,8, але не такий він вже і звичайний, того що вони комплектувалися 150, 180 і 225 лошадок. Саме тут стоїть 180 лошадок, і коли я приїхав на цій машині, то я, м'яко кажучи, приофігів, бо в мене
Хорошо, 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 пішла, блін.
турбіни, і ця машина на порядок швидша, на порядок підривчистіша, чим, не знаю, інші марки без турбіни. Моторчик присипаний пилюкою, це означає, що за свій пробіг і вік його звідси ніхто не знімав. А якщо і знімали, то це було дуже давно. Блок тут у нас чугунний. Загалом це тачка построєна на базі Гольфа 4, і чуваки, які ганяли в ті часи на Гольфах 4, навіть якщо вони прицепляли там весь максимальний тюнінг, фарш, вони спали в гаражах, просто там з Аліка собі заказували деталі якісь, вони все одно ніколи не дійшли б до вигляда. А вигляд у нас тут, який зовсім не соответствує на 1998 рік. Тобто, щоб ти свій гольф не цепляв чи в свою Audi A4, вона ніколи не буде виглядати настільки футуристично, як виглядає ця машина Бо вона, мені здається, вона як BMW 60, до речі, вона преуспіла свій час. Вона не мала випуститися в той час, вона мала почекати ще, бо вона геть не похожа на ті машини 98-го року, на минуточку. І ще пару цікавих фактів. Цей мотор легко розкачується до 300 лошадок, того що, в принципі, це той самий 1.8, який стандартово йде 150 лошадок, але він легко розкачується чіпом. Він чіпом просто розкачується до 180 до 225, тобто якщо ти туди додаєш ще якихось плюшок, ти витягнеш 300 лошадок. Так що надійність — це точно про цю тачку. До речі, машина — це не якась там типу спортивна машина, вона трактує себе як дійсно спорткар, і про це свідчать отакі от штучки, наприклад, як оцей бак, який є взятий, в принципі, з гоночних болідів, для того, щоб швидко заправити машину, втулити туди пістолет і закачати бензика якомога побільше. Але, ну, тут, звісно, ми цього не потребуємо, але все це зроблено з справжнього алюмінія, з болтиками. Тобто ти це можеш розібрати, повитирати, пополірувати, радувати собі око, взяти кавечки, кайфануть і поїхати до своєї подружки. Коли перший раз я сів в цю машину, я взагалі очікував, що я зараз сяду як обичну аудюху, ну і просто покатаюсь на тачці, але оце от скло, оці от штучки, воно дає якогось такого відчуття, ніби ти сів в якийсь болід, який розганяється по соляній пустелі до 1000 км на годину. Я не знаю, хто не сидів в ТТшці, той не пойме, але вона не похожа абсолютно ні на яку машину. Оце таке маленьке скло, таке враження, що в космічному літаку, да? Літаку. В космічному кораблі. Головний коньок цієї тачки — це плюшки, які знаходяться в цьому салоні. От подивіться, от так закриваються рефлектори. Тут оце вилазить підігрів сидінь, воно все крутиться. Тут, до речі, 6 позицій, здається. В тебе в цій тачці в тебе точно все класно. Оця надпись Audi TT, воно все настільки приємне. Воно от навіть закривається з такою повільністю, так приємно на тактильні відчуття. І найголовніше — матеріал. От панелька, вона така прорезинена. Оце все воно, це не пластик, це алюміній. Блін, мені дуже подобається панелька Аудюх, тому що ти, от якщо її ти попробуєш, це тобі не реношка. Ти коли сідаєш в реношку, там, блін, ти розумієш, що от чого вона дешевша. Тут все по-дорогому, по-багатому. Ну, відчувається, що ти в Ауді, тобто. Відчувається, що машина дорожчого сегменту. Видно, що дизайнер, який працював на той момент в Audi, знає свою професію на ти, і це відгукується в таких дрібницях, як в оцих алюмінієвих кружках, їх тут дуже багато, і от оці крапочки, от, якщо ви звернете увагу, вони є і тут, і тут. На дверцятах є такі самі кружки, в яких є ці крапочки.
В таких речах криється весь кайф машин насправді, бо як таких штучок немає, ти не в кайфі. І до однокласниці летіть не так вже класно в такій манері. Прошу звернути увагу на оці от кнопочки, які там досить хитро-мудро сховані. Не знаю, наскільки це зручно практично, але виглядає прикольно.
І ще одна класна плюшка, якою не здивуєш на сьогоднішній день, але на 98 рік, я думаю, що не кожна машина могла цим похвастатися.
It's yours if you bought it.
Для кого підходить ця тачка?
She look good when she rock it.
Ні, давайте я почну з того, для кого вона не підходить, а ви вже від цього будете відштовхуватися.
Boss up, mama, do your thing. Shawty know she killing the game when she rock it up.
Хто взагалі купляє ці машини? Зазвичай це школьники.
When she rock it up.
Проблема. Машина підходить явно для тебе, якщо в тебе є своя хата. Якщо ти фраєр, живеш з мамою за стіною, і от така фігня, ти приїжджаєш з однокласницею, і вам треба якось, ну, поговорити, посидіти, цьомкнути, доторкнутися до неї, подергатись за косички.
Cornrows crochet, got us some French braids. Jumbo box braids, micro lay. You a work of art, girl, you set apart. See her tying up her hair with the satin scarf. Let's go. She been in the bed before she bought her the bag. Don't worry if it's hers, you ain't pay for the tag.
Вам треба якось в цій машині подивитися разом кіно.
No, she bad, gold rings with a cooler drip.
Я однокласниця, я сідаю до тебе назад.
She a curly girl, but she about to go on a trip.
Однокласниця, настроєння, прям вообще все, подожди, блядь.
Shawty got a brand new bundle. She don't fumble. All facts, no rebuttal.
Ну, однокласниця ж теж може бути такого росту, як я, хоча я, ну, типу, невисокий, я стандартного росту, і от, ай, як приємно.
Check her out. Just the queen of her protective style. Baby hair stay laid with that eco style. Let's go.
Я заліз, однокласниця недовольна, <laughs> подожди, ну, я вже не про який фільм не думаю, <laughs> я думаю, ёб твою мать. І все, вот, подивись. Ти своїми бубончиками просто можеш тут. От тобі, кстати, класно, бо ти дивись, ти тупо присідаєш, і вона тебе. Блін, ну реально можна кайфанути.
West. A girl in her braids, that's a whole new film.
Ну, в общем, замість однокласниці максимально, що ти тут можеш потягати, це свої нерви і оцю сідушку.
She can pick up and go when she feel like leaving. Yeah. Hit the gym and you put them in a rubber band.
Вот. Я думаю, що після того, коли ти її заставиш, іменно заставиш сюди сісти, вона сяде, ти її якось запресуєш.
Brown skin looking like she from the motherland. I don't understand how you do that there. Way the tapestry with your natural hair.
Навіть послать не так <laughs> жорстко, як посадить сюди.
I mean, look, it don't matter if it's yours or not. So shout to be secure like the doors are locked.
І я думаю, що це буде ваша остання зустріч. Так що при покупці цієї машини ти обов'язково маєш купити свою хату, квартиру або, по крайній мірі, її зняти.
Let's go. Hey, from salon to corporate. Girl, you wear a crown, remember never to forfeit. She might switch it up with a part on the side.
Ладно, перейдемо до наступної ситуації.
Mona Lisa, you the art of my life.
Ти забрав свого друга, він був на день народження свого теж друга.
Let's go.
І оце п'яне тіло.
She rock her.
Давай представимо, що воно п'яне, да? По-перше, воно тобі обіб'є всі пороги, це п'яне тіло. Воно сюди залазить, скоріш за все, в хорошому случаї під метр 90.
She look good when she rock it.
І в принципі, да? В принципі, в ситуації, якщо це п'яне тіло, а не твоя однокласниця, він сюди нормально вот отак поміщається.
She rock her.
І надо розуться, я просто не можу.
Satin scarf. Let's go.
Я навіть розуюсь, чувак.
You ain't pay for the tag.
Я розуюсь раді цього. І в такому от положенні, в принципі, це щось похоже вже на однозірковий готель, да, на якийсь хостел на трасі.
Bad gold rings with a cooler drip. She a curly girl, but she about to go on a trip. Shawty got a brand new bundle. She don't fumble. All facts, no rebuttal.
Ти тут, блін, я б тут навіть поспав в такому положенні, да?
Check her out. Just the queen of her protective style.
В цьому випадку друга ти спасеш.
Baby hair stay laid with that eco style. Let's go.
Отдельного внимання заслуговує твоя теща, яка, в принципі, як це, типу, звучить зазвичай?
О, машина в сім'ї з'явилася, можна буде і допомогти. На перевоз картошки з тьощею можеш навіть не розраховувати. Тут вже або тьощ... Ні, яка тьоща? Ну як ти її сюди посадиш, бо це ж просто якась неповага, типу. Як мінімум картошку ти перевезеш, тут мішка два ляже, але тьощі ти мусиш заказати таксуху. Що дополнительні розходи, порахуй, скільки ти возиш її, і якщо ти возиш її більше, ніж раз на день, возможно, розходи на таксуху тобі треба потратити просто на більшу машину, трошки дорожчого сегмента, щоб ззаді було більше місця. Так що задумайтеся, пацани, перед покупкою цієї машини. Багажник у нас доволі таки вмісткий, якщо ще розложити сідушки, то ну, він досить великий. В принципі, перевезти щось вийде. Тачка в нас, ти криптоінвестор, да? Так як... Що возять власники Audi TT? Йоп. Паш, посніми. Це твоє?
Ні, то підкинули. Що не видно, витягне.
Тобто ти... В принципі, далі говорити нема, що, в принципі, якщо ти купляєш ТТшку, ти вже мутний тип, в тебе як мінімум 50 спалених електронок, які 20 з них зірвалися, і біткоін, який ти забув пароль до кошелька свого, але ти десь його витягнув, вкрав, і тобі завжди треба возити травмат, чи це автомат, я не знаю. В принципі, це нормальна тема в аудюшників. Я не здивований, можливо, ви здивовані, але ну, так має бути. Без травмата, без квартири ця тачка не купляється просто. <laughs> Ой, бля. Тут зверніть увагу, з підсвіткою, тут спеціальна підсвітка на цю табличку, щоб ти дурачок, ну ти і так дурачок, що купив цю тачку, <laughs> типу, що ти коли будеш закривати машину, щоб вона тобі не вальнула по твоїй головешці. Або це для твоєї однокласниці, щоб вона там вижила, не знаю, ну, коротше, блін. Ну, саме більше мене прикольнуло, що тут підсвітка на цю тему. Тобто, ну реально, походу, були ситуації, коли комусь по голові так прилітало, що потім, може, люди розумнішали і купляли собі, не знаю, там BMW чи Audi більшого класу. Ну, можливо, в цьому щось є. Там є підсвітка, значить, це важливо. Ми їдемо по лісній дорозі, глянемо на динаміку цієї машини. Так, перша передача, їдемо цивільно. Ладно, почнемо з другої. Їдемо собі цивільно, нас, типу, ми забуваємо, що ми на спорткарі. І тут дзвонить, каже однокласниця, що вона сама вдома, і ми такі: Йоп! Ох, блін, хорошо, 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 пішла, блін. У мене аж спотіло одне місце, в принципі. Їде тачка, але нічого, ми на Ауді, ми, в принципі, можемо тако трошки нагліти, якби їхати по центру дороги, але так не робіть. В населеному пункті, до речі, їдемо максимально 50 км на годину. Це прям сок.
Тобто, ну, це ніфіга не звичайна машина, типу, щоб просто поїздити по місту. Тут динаміка дуже хороша. Відчувається турбіна, підхват після 3000 оборотів, бо до 3000 вона в'яла, але не настільки в'яла, що це прям тупняк, просто відчувається такий як буст після 3000 обертів.
3000.
Дуже хороша динаміка. Дуже прям я шокований. Бо мені є з чим порівнювати, наприклад, з звичайними моторами там 1,8 BMW без турбіни. Це зовсім інша машина. Це по відчуттям десь, мабуть, як від 2,5 літрів на BMW тих років. До речі, цікавий факт, читав, що оця вся зона до отсечки, вона взагалі не шкідлива машині, тобто виробники, вони дозволяють їздити в цих пределах. В принципі, якщо ти навіть кожну передачу будеш крутити до 5-6 тисяч, машині має нічого не бути, бо, ну, в принципі, так би не було б смисла робити отсечку. А так вона є. Значить, виробники впевнені, що 6 тисяч це окей. Так, динаміка. Так, зараз проїдемо більш такій спокійній уміряній їзді. Машина доволі жорстка, але вона такою має бути, так як це спортивний сегмент. От іде серпантин, трошки піднажмемо, пройдемо повороти. Ну, як картинг. Чувак на Рено трошки наложив, але нічого страшного, ми ж на спорткарі. От такий затяжний поворот. Чувствую себе як в картингу. Типу жорстко, але кайфуєш в проході поворота, відчуваєш стабільність. Руль доволі тяжкий, але, як я вже говорив, це тобі дає більше впевненості, ти відчуваєш машину. Не, ну зачат, ну тут відчувається якість Audi, якби тут нема що говорити. Якщо порівнювати знову ж таки з якоюсь BMW, BMW не дасть тобі такої якості пластику, бо в BMW, коли сідаєш з цих років, ти їдеш, все скрипить, все розвалюється. Ну, не розвалюється, воно все класно, типу, але пластик там дійсно скрипить. Тут пластик не скрипить.
Там машина їде.
Бачу машину. І відчуваєш себе на сьогоднішній день доволі таки комфортно. Не відчувається, що машина стара. От навіть велосипедисти нас пропускають, якби що підтверджує статус цієї тачки, тобто вони не лізуть, вони дивляться, бояться. Ти відчуваєш себе просто тут таким царем, якби криптоінвестором, як я вже говорив. Ну, що я можу ще сказати? Перейдемо вже, мабуть, до Висновка до відосика. І Паша, мабуть, тут зараз вліпить якийсь кліпець, кіно. Блядь, треба якось руки з кармана винять. Пишем? Машина, яку ти мріяв, напевно, з часів Need for Speed Underground 2, на якій ти сидів перед комп'ютером і ганяв по тому самому місту без цілі. Тепер, коли ти дійсно виріс, ти можеш сісти в справжню Audi TT-шку, поїхати за чашкою кави, і це, повір мені, принесе тобі більше радості, чим любі тусовки, походи без цілі. Я хуйню і... <laughs> Паша, Паша. Тачка, яка дійсно має стиль унісекс, вона підходить як і для сладеньких мальчиків, так і для жорстких бандосів, криптоінвесторів, які мають 2 біткоїна з 2012 року на своєму криптокошельку, так і для дуже приємних дівчаток і не дуже приємних. Ця тачка дасть тобі заряд, і ти можеш на ній просто улетіти в космос. Це саме та тачка, на яку ти накидав спойлер, накидав класні диски, які тут, кстати, стоять, і ти ганяв безцільно по місту, кайфував і мріяв, коли ж я вже виросту і сяду за кермо цього автомобіля. Тепер ти нарешті тут, ти можеш справді сісти і відчути, що таке Audi TT в кузові 8N.